Жатву, і сестра Зіна вірш розказала про ту жатву, яка має бути жатва, брати і сестри. Плоди. Треба, щоб созріли. Треба, щоб ці плоди були. І тоді буде й жатва. Тому в Новому Завіті є й сказано про подяку. Ісус сказав через своїх апостолів. Ми бачимо апостол Павло уперше до Солунян. Він сказав в п'ятому розділі, шістнадцятому, сімнадцятому, вісімнадцятому віршах такі слова. Завжди радійте, без перестанку моліться, за все дякуйте, бо така воля Божа щодо вас Ісусі Христі.
Это ты, я с тобою повсюду встречаюсь, когда рву мимоходом цветы и на чей-то поклон отвечаю. Это ты меня петь научил, потому моя песня смолкает. Это ты меня свет свой пролил, он и вечности не угасает. Как прекрасно все то, что твое, пред величием твоим я не имею. Это ты мне спаситель даешь все то доброе, что я имею. Боже мой, это ты, это ты, я с тобою повсюду встречаюсь, когда рву мимоходом цветы и на чей-то поклон отвечаю. Боже мой, это ты, это ты, я с тобою повсюду встречаюсь, когда рву мимоходом цветы и на чей-то поклон отвечаю.
Всі ви бачили відеоролик, який показував Паша і співав. От, е, звичайно, він нам сподобався, тому що ми бачили дуже гарні урожаї. Ну і, звичайно, це заробіток, і на зиму є запас, як то кажеться. І бачачи урожаї, ми знаємо, що нам треба закочувати рукава до праці. І е, завжди жатва це є як е, символ того, що е, ми закочували рукава до духовної праці. І наша молодь закликає нашу церкву, щоб ми дійсно приступали до нашої духовної праці на ниві Господній.
День і кожен час хтось оберігає нас всюди і дає нам силу і життя. Навіть у пташини є той, хто крила їй дає й небо, хто дає їй їжу і пиття. Є один творець землі всього світу, є один творець і спас, він любить нас. Боже, вірю я тобі, вірю в кожне я твоє слово, що живе вже стільки тисяч літ. Господи, всім сили дай, всім в житті допомагай, Боже, сповнювати кожний заповіт. Є один творець землі всього світу, є один творець і спас, він любить нас. Він любить нас. Слава Богу.
Шли женці з ранковим часом і з обідньої пори, шли надвечір, хай всі разом підберуть полів дари. Вийшли, Боже, вийшли скоро всіх старанних на поля, урожай зібрати в пору, поки осінь не пройшла. Боже, дай з людського поля зняти славний урожай, щоб Твоя здійснилась воля, нас усіх благословляй. Вийшли, Боже, вийшли скоро всіх старанних на поля, урожай зібрати в пору, поки осінь не пройшла. Вийшли, Боже, вийшли скоро всіх старанних на поля, урожай зібрати в пору, поки осінь не пройшла.
Святом також. І давайте, в кого є Євангеліє, відкриємо Євангеліє від послання до Галатів. Шостий розділ, зачитаємо сьомий і восьмий вірш. Не обманюйтесь, Бог осміяний бути не може, бо що тільки людина посіє, те саме і пожне. Бо хто сіє для власного тіла свого, той від тіла тлінне пожне. А хто сіє для душі, для духа, той від духа пожне життя вічне.
Серця схиляємо до Бога, ми всі шукаємо Його лиця, лиш Він є сила й перемога, ми проголошуємо, Ісус є життя, і тільки в ньому повнота. Любов дає бажання й мрії всім нам, і впевнено вперед іти, вона не перемагала.
Любов'ю Божою можливо світ спасти і людям радість принести. Кожна нація у Христі є одна сім'я, лиш любов'ю Господа ми зумієм досягти весь світ. Кожна нація у Христі є одна сім'я, лиш любов'ю Господа ми зумієм досягти весь світ. Серця схиляємо до Бога, ми всі шукаємо Його лиця, лиш Він є сила й перемога, ми проголошуєм, Ісус є життя, і тільки в ньому повнота. Кожна нація у Христі є одна сім'я, лиш любов'ю Господа ми зумієм досягти весь світ. Кожна нація у Христі є одна сім'я, лиш любов'ю Господа ми зумієм досягти весь світ. Один Бог, одна ціль по всій землі. І зараз ми кажем, Богу належать усі.
Кожна нація у Христі є одна сім'я, лиш любов'ю Господа ми зумієм досягти весь світ. Кожна нація у Христі є одна сім'я, лиш любов'ю Господа ми зумієм досягти весь світ. Кожна нація у Христі є одна сім'я, лиш любов'ю Господа ми зумієм досягти весь світ, досягти весь світ, досягти весь світ, досягти весь світ.